Привіт усім! Ви на каналі Теті Мейд, мене звати Тетяна. Це канал про в'язання і не тільки. Ласкаво прошу. Це відео, тижневий влог з 22 по 28 травня. В ньому ви побачите декілька готових робіт, те, чим я займалася цілий тиждень, та мою участь у благодійному ярмарку, збір коштів на ЗСУ. Тож, ласкаво прошу, мій влог.
Привіт! Записую шматочок в першого влогу. Ось дістала спиці Адітріо 2,5 мм. І ось таку подаровану мені пряжу Ocean, про яку я розповідала в попередньому відео. Буду зараз починати в'язати шкарпеточки з п'яточкою Strong. Що буде виходити, буду вам показувати. До речі, цей шматочок в мене самий перший. Це буде тижневий відеовлог. Перший тижневий відеовлог. Побачимося у наступному підключенні. Привіт! Сьогодні вже вівторок. Розпущений на шкарпетка. Ось вона вже в якому стані. Вив'язала я цю п'яточку Strong. До речі, знайшла я таблицю, по якій вираховується, скільки треба отут от робити добавок, а після того, скільки тут робити убавок. Ну, скільки саме, власне, отут додали, стільки сюди відняли. Ну, тобто, потім вам закину. І знайшла я таку табличку саме для п'яточки Strong. Тож, потрошку просуваюся. Ось уже дов'язана одна шкарпеточка. Розмір поки що до прання 37-38. Ну, ні, навіть 36-38. Тобто. Дов'язала, така довольна. Так тішуся, така вона гарна, дуже гарно ця п'яточка сидить на нозі, отут тут нічого не збирається, така довжина вийшла дійсно, така вона височенька. І закриття, як звичайно, моє квіточкою, ну, як я робила, так поетапно. Раз в четвертому ряду, два рази в кожному третьому, три рази в кожному другому. І все, і так до кінця, поки не залишиться 8 петель. Тож, буду приступати до другої, до наступного підключення.
Всім привіт! Сьогодні середа. Знімаю ще один епізод до свого влогу. Вчора я таки дов'язала шкарпетки.
Тож, у мене є готова робота, вони зараз на блокаторах досихають, потім я вам їх покажу. Ще у мене посилочки прийшли. Така трошки собі передмова. Я дивилася на каналі Два моточки у Ксенії. Вона знімала відео розпаковку спиць з Аліекспресу. Я замовила до того, як побачила це відео. І <laughs> вийшло так, що я замовила спиці, вона також замовляла спиці, вона розказувала, що їй прийшли спиці по одній штуці, без голки, і це була незрозуміла ситуація. Після того я побігла ж перевірити після цього відео, що ж все-таки я замовила. І, як виявилося, <laughs> я замовила такі самі. Тут без голочки, одну штучку. Це китайські, типу Аді Тріо німецьких. Я замовила у розмірі 4 і 2, двієчку. Я хотіла просто, четвірки в мене немає в Аді. В Аді в мене є тільки 2, 2,5, 3, 3,5. Я вирішила замовити собі ще двієчки, щоб в'язати дві шкарпетки одночасно. Ну і далі це четвірку. Ще я замовила в іншого продавця 4,5 5. Думала, щоб в мене було такий собі комплект. Ну, що я можу сказати? На дотик ці спиці, вони не такі, як Аді, звичайно ж. Вони більш легенькі, кінчики тут гостренькі, добре така волосінь тут, начебто все нормально, тут без дефектів. Ну, я не знаю, буду, мабуть, чи дозамовлю ще дві, чи замовлю в іншого продавця там, де три, а цю буду використовувати там як допоміжну спицю. А от четвірка мені не сподобалась геть зовсім. Вона прийшла така, оцей кінчик в неї такий понівечений, там, якщо вам видно, він такий, ну, геть ніякий. Отут стик, де отут, він взагалі наче такий ржавенький. Ну, тобто, і вона така не блискуча, така якась матова. Ну, мені, чесно кажучи, не дуже це подобається. І добре, що вона хоч одна, а не цілий комплект. До речі, за ці спиці я заплатила, здається, по 18 гривень там на якусь велику акцію. Ще в іншого продавця я замовила ось такі. Це 4,5 п'ятірки. Ось ці мені сподобалися більше. Я їх Ну, я вже їх просто всіх діставала. Ось ці мені сподобались більше. Волосінь тут така сама, як і в цих двійочках. Кінчики такі, ну, нормальні, і не гострі, і не тупі, такі нормальні. Начебто тут нічого ржавого такого подряпаного немає. А ні, хоча ось тут ось є. Така вона якась. Ой. Ну, бачите, там темніша така. Ну, не знаю, спробую в роботі, як все одно в мене цих номерів немає. Якщо що, то буду використовувати як допоміжні. Ну і такі самі ось п'ятірочка. Такі геть самі. Тобто, ось ці я можу рекомендувати на замін. В принципі, вони такі, ну, нормально. А ось оці не рекомендую зовсім, того що, по-перше, тут не доклали, тут має бути голочка. Не в першому, не в другому її немає. Ну і спиця четвірка, вона геть взагалі понівечена і я не знаю. Ну, двієчку буду використовувати. По довжині вони такі самі. Ой, ну, що я хотіла? Китай є Китай. От, на зараз це поки що все. До наступного підключення.
У новому підключенні. Зараз я вам покажу, що я буду в'язати наступне після шкарпеток. Ось у мене пряжа підготовлена. Це Drops Air, вже розпущена, яка була перед тим зв'язана, попрана, розпущена, змотана в клубочок. І дивіться, виглядає зовсім таки пристойно. А це залишок від того проєкту, який був зв'язаний з нею. Ну, я думаю, в роботі потім після прання взагалі не буде різниці. Тож, Air, бачите, витримує навіть <laughs> прання та перев'язування. От, це в мене був капор, самий перший. Він мені не підійшов по розміру, і він був такий тонкий, я в'язала в одну нитку. Ну, взагалі форму не тримав. Річ не актуальна для мене виявилася, і я вирішила її перев'язати. Тут у мене у блокноті написано, що я хочу собі зв'язати на весну та осінь таку демісезонну шапочку, якраз от із цієї пряжі. Тож, я зараз почну, а те, що буде в мене виходити, буду вам показувати.
Привіт, дівчатка! Сьогодні вже четвер. Ось що мені вдалося пров'язати завчора. Це у мене підворот. Я вив'язала резиночкою 2х2. Це виходить, буде лицьова частина, отак буде підгортатися. Це фіксований відворот. І вже дійшла до добавок, які буду робити, для того, щоб переходити на візерунок. Ось так от я підгорнула, щоб було видніше. Ось цей фіксований відворот. І набір, дивіться, у мене це подвійний схресний набір, він дуже еластичний, він легко в'яжеться, і я його використовую в шкарпеточках, ну і усюди, де роблю резинку 2х2. Він дуже гарно робить ось ці як протяжечки біля двох петель. От. Якщо цікаво, можу потім якось зняти для вас відео майстер-клас. Називається цей набір подвійний схресний. От, зараз буду робити добавляння ось тут і переходити вже на візерунок. Мені здається, що ця шапочка в мене виходить <laughs> не осіння і не для осені, і не для весни, а зимова, бо вона у мене подвійна. От, і у мене вже майже моточок закінчився. Тобто мені вистачить півтора моточка на цю шапочку. Тож, до наступного підключення. Привіт, дівчатка! Сьогодні вже п'ятниця. Показую вам своє просування. Зв'язала я 6 рапортів візерунку. Це така косичка, посередині якої витягнута петля, і між виворітними також витягнута петля. Виходить така файненька шапочка, мені подобається. До речі, в'яжу зараз на четвірочках від Knit Pro Symphony. Це одні з моїх перших придбаних спиць преміум класу. Але, що можу сказати, ліки мені подобаються більше. Вони більш гладкі, такі більш, навіть не можу це пояснити, ну, відрізняються загалом. Я потім, коли буду у відео огляді своїх інструментів, буду показувати, розказувати враження і чим відрізняється. Тож, на сьогодні, думаю, завершити шапочку. І, якщо встигну, хочу почати ще один проєкт на цьому тижні. Ну, але не знаю, якщо почну, то ще вам покажу.
Тож, до наступного підключення. Дівчатка, ось така шапочка у мене вийшла. Дуже гарненька, з таким чудовим візеруночком. Важить всього 80 грамів. Ось ще в мене скільки залишилося від двох моточків. Це із розпущений, а ось це новий. Але вийшла вона трохи більша, ніж мій розмір. Це на голову 56-58. У мене 54. Ну, вже перев'язувати, розпускати нічого не буду. Буде вже так. Думаю, або подарую, або на продаж піде. Так що в мене ще одна готова робота.
Привіт, дівчатка! Ми сьогодні на ярмарці. І ми тут не просто так, ми приймаємо участь.
A, B, C, D, E, F, G. Until you see her, you'll agree. Zoo, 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 zoo. A, B, C, D, E, F, G. Wait until you see her. A, B, C, D, me. My hometown girl. I got a girl. A, B, C, D.
А ось і мої роботи, це мої іграшечки, те, що я в'язала. By Teti Made. Ось. Людей сьогодні дуже багато. Мене, мабуть, навіть і не чутно. От, там я трошки засняла свої іграшечки, які я в'язала для ярмарочку. Зараз ще трошки погуляємо і підемо далі по своїх справах. У мене ще дещо на спицях, я вам потім покажу.
A, B, C, D, E, F, G.
You met at the campus day. Wait until you see her, you'll agree. Kalamazoo, zoo, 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 zoo. A, B, C, D, E, F, G.
Привіт, дівчатка! Сьогодні субота, вже вечір. В першій половині дня ми були на ярмарці. Там я вам вставлю шматочки, як це відбувалося. Там я виставляла свої іграшки, які я в'язала ще до Нового року. Я в'яжу і іграшки, і речі, але зараз переважно речі, тому що іграшки вже не такі актуальні. У мене синочок уже виріс, тим паче він взагалі ними ніколи не грався. Похресниця у мене далеко, тож думала на попередню ярмарку виставити ці іграшки, але ярмарок не відбувся. І тільки сьогодні прийшов на це час. А зараз я вам вже ж обіцяла показати, що у мене на спицях. От, зараз у мене ось такий малюсенький проєктик. Це буде шкарпеточка малесенька. Ніколи не в'язала таких малесеньких шкарпеточок. Хотіла спробувати з люрексом. Оці крапочки біленькі, то є люрекс. Ось так він виглядає. Це така котушечка від Drops. Наче від Drops, так. А в'яжу я із Drops Nord. Разом з люрексом виходить ось таке полотно. Ось. Думаю, що якраз сьогодні-завтра я закінчу, покажу вам, як це виглядає. Ну і, власне, завтра вже буду закінчувати цей влог. Тиждень виявився насиченим. Тож до наступного підключення. Привіт, дівчатка! Це вже заключне відео мого влогу тижневого, першого. Тут я вам зараз покажу ті роботи, які були в влозі, покажу, як вони виглядають після ВТО, як вони виглядають на мені. Та останні проекти, які я показувала, що почала, чи доробила я його, чи ні. Тож, почнімо. Перше, що я вам покажу, це шкарпеточки. Ви їх у влозі вже бачили, вони вже попрані.
Вони трошки, трошки витягнулися, стали на повний 37-38 розмір, стали пухкенькі, м'якенькі. Тут я використала п'яточку стронг, перший раз в'язала. Закриття моє, як я люблю, квіточкою. Резиночка 2 на 2. Її можна відвернути, і шкарпеточка стає ще довшою. Можна підгорнути на трохи коротше. Цією роботою я повністю абсолютно задоволена, мені сподобалося, і в мене ще залишилася пряжа на другу пару. Друге, що я зв'язала, це шапка. Шапка вийшла дуже гарна, дуже гарний, красивий візеруночок, ось такий. Дуже гарна маківочка вийшла. Ось. Вона тепленька, м'якенька, тут альпака чи альпака. Кінчики я вже всі позаправляла. Зараз покажу, як вона виглядає на мені. Ось так. Вона така подовжена, хто полюбляє. Ось така. Ось так вона виглядає на голові. Дуже тепленька, м'якенька, гарненька. Але, на жаль, великувата на мене вона спадає. Якщо отак потрусити головою, бачите, спадає. Тобто це повноцінний 56-58 розмір. У мене 54 см в обхваті. Тож буде на наступний зимовий ярмарок або на подарунок. Така вона гарненька. І останнє, що я вам покажу, я починала в кінці влогу в'язати манюсіньку шкарпеточку з люрексом. Ось що в мене вийшло. Це вона така малесенька, так ось вона блищить. Це такий темно-синій колір дропсу та із катушечки люрекс. Я ще не заправила кінчики, другу я ще поки що не зв'язала. Надіюся, що сьогодні, завтра я це дороблю і буде вже геть зовсім готова робота. Поближче та з чого зв'язано, чим зв'язано, скільки пішло, я вже розкажу у відео про готові. А ще хочу привітати на моє рідне місто Київ та всіх киян, усіх гостей столиці із його днем народження. Вітаю тебе, мій рідний Києве. Нехай найближчим часом настане нарешті мир, ти задихаєш вільно, всі будуть вільні, щасливі, здорові. І ми нарешті, нарешті позбудемося цих рашистів. До речі, вони нас так само не забули привітати. Усю ніч вітали феєрверками і на доданок ще в Києві був землетрус в області. Тож привітали нас усі, і рашисти, і природа, ну і ми самі себе вітаємо.
Дякую вам велике те, що були зі мною. Дякую, що приходите на мій канал. Хочу побажати всім миру. Бережіть себе. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям та підпискам. До наступних зустрічей. Па!